Увага! Важлива інформація. Більше на цьому каналі я знімати Hogwarts Legacy більше не буду, тому що вона не набирає переглядів, лайків та коментарів. Сподіваюсь, ви зрозумієте, але якщо на цьому відео я побачу, що ви воно вам сподобалось, і на інших відео, я зроблю ще одну частину і продовжу його проходити. Дякую за увагу.
Усім привіт! З вами знову я, ZefiriX, і ви бачите вивіску, на якій написано King Wash, а це значить, що ми знову в грі Arcade Paradise. Як я й обіцяв, знімаю для вас другу частину. Ми починаємо. В наші тут а, з вчорашнього... Вчора... А з іншої серії дуже багато е, цих одягу залишилось, яка, яке ми просто залишили тут. І ми зараз отримуємо по п'ять доларів. Бо дуже не швидко. Що за люди? Що за люди? Але мені все рівно, я за це гроші отримую. <laughs> Хай смітять. Я за це гроші отримую, мені все рівно. Так. Де ще? А ось, жвачка. Два. Є. Так, тридцять доларів. Ще. А, так, тут в нас все, напевно. І в аркадній зоні ще треба позбирати трішки. Ось газети, пляшки. Забираємо, забираємо. Так. Вийшов. Ну, зайшов в гру. А. Підбиратися будеш? Що? Братан. Серйозно? Я його не можу підняти. Що це таке? Чому я його підняти не можу? Добре.
Так, пішли. Зараз, напевно, купимо автоматів. Тільки трішки.
Excellent!
Все. Пі... Нам треба ще грошей трішки. Скільки в нас грошей? сто п'ятдесят чотири долари плюс двісті тридцять. Це буде триста вісімдесят чотири. Ще треба. Ще треба нам мінімум на мінімум на один автомат це п'ятсот доларів. А там, напевно, п'ятсот доларів не буде. Я так. Чогось я так думаю, що там п'ятсот доларів не буде. Я ось замітив, що вони наставляють цю нову білизну, коли тільки коли одна з цих пральних машинок, з цих чотирьох, вільна. Якщо оці всі чотири зайняті, вони не дають чогось одягу. А тут є ще, он, гляньте, скільки тут ось цих пральних машинок, які стоять і нічого не роблять. Тут також є ж оці е, машини для сушки. Чогось ніколи, я так думаю, ніколи і не буду використовувати. Ну, тільки якщо тоді, якщо колись там в нас е, може буде якась. А, нам там п'ятсот і треба. Ми, тобто, ще нічого не можемо купити, нам п'ятсот треба. Е, в мене зараз скільки? двісті тридцять доларів. Е, знак... <clears throat> З накопичувачів давайте зараз заберемо. Грошенята. сім доларів шістнадцять. Так. І чайові. Чи що це? Це чайові, я так зрозумів. п'ять доларів. двісті сімдесят шість. Ще треба, ще треба. Пішли, пішли пограємо зараз. Е, ось це моя найулюбленіша гра. Тут, дивіться, я знайшов таку тактику. Забираєш сюди, вилітаєш. Тобто зараз нам треба якось сюди пролізти.
Так, я зрозумів. Біжимо. Так, зараз, щоб в нашому шляці не було. О, є. Все, можемо їхати на інший кінець карти зараз. І тут десь повинна бути... Я зрозумів. Валимо, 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 валимо. О, є. Ну що? Іди сюди, іди сюди, давай, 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 на, два. Два зразу. Давай сюди, бам, третього з'їв. Туди його. Так. Ось, ось воно. Ось тут. Так. Оп. Є. Бам. Пішов. Бам. Пішов. Ну все, нам треба на роботу йти. Так. Що в нас там закінчилось? Там у нас оце закінчилось і, напевно, сушка ще. Так. Ага, сушка. Забираємо. Віддаємо. А, так, зараз це закинемо. Це можемо забрати. Клієнтів стало набагато більше. Я ось так побачив, що клієнтів набагато більше стало. Так, вже у нас триста шістнадцять доларів. Е, ще трішки. А, чи тут сто у нас? Е, сто п'ятдесят чотири. Ну, нам ще й трішки триста п'ятдесят бі. Чому бі? Е, триста п'ятдесят цих доларів. І ми зможемо купити е, новий автомат ігровий. Все, ось зараз я думаю, що вам покажу. Так, сюди, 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 сюди. Ну, я вже не так, як я думав, зробив. Тому що мені поліція перекрила хід. Е, так, я зараз, напевно, забув.
Ой-ой-ой-ой-ой, ні, ну чому ж я не можу пройти? Там же ж є коридор. Все, ось, їдемо. Заберемо. Швидко, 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 швидко. Ні, сюди. Ось, сюди. Сюди. Що ти, що ти, що ти? Бам! Поїхав. Хто ще? Хто ще хоче? Та ну серйозно. Прям в цей момент. Знову спіймала, та що ж таке? Забираємо. Їдемо вниз. Ще раз. Ще раз. Летимо. Зрозумів. Так. Ось, забираємо. Іди сюди, іди сюди. Бам, бам, поїхав. Хто ще? Хто інший? Так, давайте трішки кешу зберемо. Я хочу, щоб хтось зараз сюди під'їхав. Опа, бачу, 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 бачу. Повертаємо. Оп, бам, пішов. Пішов. Додому. Ось це тільки не дуже прикольно, що не можна пройти там весь оцей, весь рівень. Ну, всю гру, тому що в тебе ж все рівно буде е, ось ця, ось ці різні завдання, які тобі треба ось це м, помити зараз. Ну все, ми зараз можемо купляти новий автомат. Зараз. Ну, наш день не закінчився, ще дев'ятнадцять тридцять сім. Ми можемо ще трішки попрацювати, щоб заробити більше грошей. А потім, потім наприкінці дня вже зайдемо і купимо собі е, новий автомат, щоб після того, як ми підемо на ось цю зупинку, закінчимо, тобто, свій день, е, ми, виходить, тримаємо зразу ж наш е, автомат, ну, тому що його доставляють тільки зранку. Так, я думаю, краще буде. Ну все, поки що в нас час є, можемо пограти. Все, поїхали сюди, забираємо, валимо. Сюди, ось. Оп, під'їхав, бам, пішов. Хто там ще? Так, напевно, треба валити. Ах ти ж.
Це такий швидкий. А. Бистріше, бистріше, бистріше. О, машина, машина. Є, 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 є. Валимо на інший кінець. Сюди. Опа! Приїхали. Бам, пішов, бам, пішов. Хто тут ще? Давай, бам, пішов. Поїхали, поїхали наверх. Тепер сюди. Так. Поїхали. Є. Їдь сюди, їдь сюди, бам, поїхав. Давай, давай, бам, сюди. Вони тепер за мною, да? Е, так, ми тут можемо вийти. Так, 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 так. Все. Це капець. З двох сторін. Забираємо раз. Все, і швидко, швидко, швидко їдемо. А що? Що? Чому? Чому? Там... Що? А чому? Я не розумію. Там же ж нікого не було. Чому? Прикольно. Ну, я не знаю, може там стояв поліцейський якраз за, за кутом, а мені його не показало чомусь. Що у нас двадцять три секунди, дві хвилини. Ну, поки що можемо в сейф. Ну, давайте зараз ось це. Ось тринадцять, дванадцять, одинадцять. Давай. Прикольно, що воно вже вечір показує, але це якесь літо, напевно. Тому що, якщо б це була інша пора року, я думаю, настільки світло, ну, не було б в таку пору року. Тим паче зараз скільки? Ну, двадцять три. Ну, все, вже заклад наш закрився. Тобто там ще с-, м, світло.
Так. Все. триста сорок шість. Е, ну, все, купляємо. Все, зробили. Зробили замовлення, тепер чекаємо, поки в нас ось це. О. О. А, що? Ну, давайте ось це. Ще раз спробую. Уже по-іншому. Ні, не туди я хотів. Ай. Ні. Ні, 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 скільки вас тут? О, скільки вас тут? Та ну, чому, ну скільки вас там? Їх там... Їх там тисячі, напевно, було. Якраз там, де мене спіймали чомусь. А коли я ось... Не сюди. Ось коли я беру ось цю штуку, коли я танк, там нікого майже немає. Ось чому так? Ну, я, звісно, можу якось їх, їх, їх атакувати, але воно нічого мені не робить. Ну, тобто, не хочу в це грати, воно якесь... О, все, закінчилося. Все, забираємо і йдемо додому. Так. Все, пішли. Е, п'ятдесят два. Ну, зараз вже ніч. Все. Їдемо. Так, що у нас? Від Арката шістдесят доларів вісімдесят три цента, від е, прас... Е, так. двісті п'ятнадцять доларів і сто десять. О, це наш автомат приїхав. Ба... О, все, в чаті щось у нас. Щас потім трішки зробимо це. О, в чаті поспілкуємося з кимось. Все, закриваємо. Все.
М, Так. Пляшки, ось це все. Так. А, все. Треба зараз виконати. Вау. Плюс тридцять доларів.
Bodacious!
Сюди. М, Так, от. Забираємо. Що в нас тут? Ну, все, все окей. Тут. Ага, ось тут ось. Тут. Окей. Так. М, Так, забираємо ось це. Ось це, це. Тут постійно бургери їсть. Якийсь фастфуд. А, що, давайте зараз. Е, так, пішли. Е, мої ж шпіони кажу, кажуть, що тобі вдалося не спалити е, цю е, пральню. Е, так, поки що. Е, мені цікаво дізнатися, що е, в твоїх ідеях е, е, по е, повищенні, повищенні прибилі. Але, будь ласка, не роби е, тих дій, які ми не согласували. Е, чекаю твого, е, твоєї відповіді е, з найкращими, е, з найкращими пожеланнями. Е, так, Джеральд, Король, Голман, Папа. У мене тут зроблені, ре- е, зроблені розрахунки. Е, ті старі аркадні автомати могли б приносити більше, при, більше прибилі, е, ніж усі е, стральні, пральні машини е, разом. Ого, е, в тебе зроблені вс- усі, е, усі розрахунки. М, Не шуткуєш? Е, Зараз е, Е, а, бистріше. Е, пройден ще один рівень е, в грі про яблуки. Е, я про аналіз виручки, Е, утримання та прогноз. Ось дані. А твоя сестра е, колись так е, робила. Е, людям не потрібні ігрові автомати. Їм потрібна, е, пра... їм потрібна пральня. А, Леслі, к щастю, е, взялась за розум. Е, трішки приклала зусилля, і зараз в неї класна, перспективна робота е, в адміністрації. А, давай більше без е, глупих ідей. Е, може, хоч подивишся на викладки. Цей роз... розговір закінчений.
We've got phone-ins, we've got tunes, and just the one guy presenting it all twenty-four seven. I'm dedicating this next one to my union rep.
Так, все. Поки що немає нічого. О, знову в чаті щось прислали. Зараз я це закину все, щоб потім чого не було такого. Що в нас грошей не вистачає. Так. Пішли. Так. Привіт, замориш. Ну що, е, тобі вдалося показати татові свою ідею? Е, він підмовився, а навіть читати не, не став. Е, ну так, е, то кажи йому, що він не прав. Ха! Е, я би за радістю, з великою радістю, але, але він за всім, за всім дивиться. У мене немає е, вільного місця.
Я не можу перенести аркадні автомати в зал пральні. Він дізнається. А, м, про це. У мене є людина. А, город. Так. Так, серйозно, Леслі, ти геній? Ти геній. А, ну, він там каже, що в нього є людина, яка допоможе нам не за безплатно. О, не за безплатно знести нам стіну, о, зробити більше місця для автоматів і зробити ремонт. О, ладно, за діло. Так, ось інформація. Тисячу доларів! Нічого собі! Добре. Тисячу доларів. Давайте покладемо наші збереження. Все. А це ми будемо розширенням нашої території займатися вже, може, в іншій серії, якщо ви виконаєте пла-, виконаєте план. Е, тож, зараз піднімаємо планку. І зараз, якщо на цьому відео буде десять лайків, я роблю третю частину, де ми будемо купувати вже, е, апгрейд для нашої аркадної кімнати. А з вами був я, ZefiriX, і всім гарного дня, до побачення!